Gute Nacht, Herr Шольц. Що, страшно? А ви не хвилюйтеся. Це ж в Україні повітряна тривога, не у вас. У вас же все alles gut. Хоча каску можете вдягнути. А ви що, і справді думаєте, що каска може врятувати від іскандерів? Ой, ти, бозі мой. А хто це там такий бігає волохатий? Хто це дзявкає там, а? Хто це там гавкає, а? Ну йди сюди, йди, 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 вкуси мене, а? Сцикло. А його часом не Герхард звати? Таке ж саме беззубе чудо, тільки гавкать уміє. Послухайте, Олаф, ви би притримали вашого газпромовського цуцика, а то я власноруч пущу вашого Шрьодера через Шредера. Verstehen Sie mich? Ой, це ваша водичка? Можна я зроблю буквально несколько глоточків? Як інтересненько. А вода що, з йодом? Готуєтеся до найстрашнішого? Олаф, ну що ви за людина? Ну, чудні, як двері. Ми вам кажемо, закрийте небо. Ви нам аптечки. Ми вам кажемо, дайте нам танки. Ви нам три тепловізора. Ми вам кричим, волаєм. Все, Європі пі***ць. А ви тут водичку з йодом п'єте. М? А ще хотіла вас запитати, чому ваші САУ називаються «Гепард»? Наскільки я пам'ятаю, гепард – найспритніша тварина у світі. А ваші САУ до нас ідуть уже п'ятий місяць. То, може, краще їх назвати САУ «Слимак»? Хоча ні. Орбан подумає, що то на його честь. А хто це вам телефонує серед ночі? А може, що то трапилось? А може, ваші рейтинги нижче впали? Hallo. Nein. А я сказала nein, він зараз зайнятий. Він засвоює урок. Auf Wiedersehen. Ваша бабушка дзвонила. Олаф, вона що, вас і серед ночі контролює? А цей імідж вона також вам підбирає? <laughs> Я не здивуюся, якщо вона вам ще носочки в'яже. Що в'яже? <laughs> Слухайте, Волов, давайте вже кидайте цю бабушкину спідницю, тому що вона вам скоро замість носочків лапті плести буде. Скажіть бабушці auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen, бабушка. До речі, я ж до вас не з пустими руками. У мене тут подаруночки від українських волонтерів. М'ясорубка, шматочок андуліну, монокль і <laughs> квас. Не шукайте логіки. Набір в найкращих німецьких традиціях. І українські аутентичні крашенки. Залізні. Маю надію, цей натяк ви зрозумієте. Ну все, добраніч, спіть сухенькі. А в мене ще електричка на Париж скоро. Треба до Монамур завітати, за пашоти потримати. Трішечки.